Отца, і Сина, і Святого Духа. У милості Божій ми, дорогі брати і сестри, дорогі братики отці, наблизилися до спасительного часу святого і великого поста. Ми стоїмо на порозі цього благословенного часу і по нашому. Доброму звичаю, а точніше, по словам Господа, ми в цей день по можливості намагаємося один з одним примиритися, щоб в мірі, і в душевному спокої вступити на цей спасительний шлях і дійти до світлого праздника Христового Воскресіння. В сьогоднішньому Євангелії Господь учить нас, як ми повинні поститися. Людина складається з двох частин тіло, тіло і душа. Поститися повинна душа і тіло. Тіло поститься від їжі, від ну, якихось гріховних діл, які людина совершала. а душа поститься, коли ми утримуємо себе від злих помислів, від злих бажань, від злих почуттів. І Господь сьогодні у Святому Івангелії учить нас, як ми повинні поститися. Господь каже, як коли ви поститеся, то не будьте як лісоміри, які коли постяться, то приймають такі, роблять брачні лиця, щоб люди бачили, що вони постяться, щоб з'явитися постчимиться перед людьми. Вони вже отримують від Бога награду. А ти коли постишся, то умий своє лице, помаж голову, щоб поститися явитися пастящимся не перед людьми, а перед Богом. І Бог, який бачить наші тайної, воздасть нам явно. Тобто, коли ми утримуємо себе від скоромної їжі, ну, звершимо ще якісь такі поклони там. Ходимо в церкву, це в наші в такі, ну, фізичні наші, всі справи, то ми повинні це робити скромно, не, не на показ, не показати, що ми такі добрі, ми пустимося, ми вже праведні, а ховати це, це, це від людей, щоб тільки Бог бачив наш піст, настоящий, який ми звершуємо. Бог любить, коли людина звершує не слави, а раді слави Божої. І тоді Бог, який бачить наші тайни, виздає нам явно. Як ми повинні поститися в їжі в період цього поста? Свята Церква має устав про піст, цей устав написаний в благодаті Святого Духа, повношенню благодаті Святого Духа людьми духотворяними і по уставу церковному. Напротязі Великого посту риба кушається тільки два рази на вербне воскресіння і на Благовіщенні. Благословляється, ну м'ясна віжа, звичайно, ні, Молочні продукти ні, яєчки ні, а благословляється піщу, овочі, фрукти. Семіна, оце ця їжа, яку благословляють їсти постом. Це не є ну, для нас, може комусь скажеться, що це Бог нас мучить, що, ну, що хоче, щоб ми страдали, хочемо м'ясом, йому картоплю. Діло в тому, що до, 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 до потопу той період люди не вкушали взагалі м'ясну піщу а жили по 900 і більше років. А після потопу Господь дозволив кушати м'ясну піщу і люди почали жити по 120 років, от сіли 120 років. Так що посна їжа, вона є природня для людини. Людина в раю кушала пісну їду. Звичайно, що ми вже би, привикли до іншого режиму, до іншої їжі, але ми повинні просто це знати, що пісна їда, вона є природна для людини. Господь дав людині в раю злаки, фрукти там і, так, і все, що росло. Там. там людина не поїдала чужу плоть. Є такі люди, які хворіють. І вони не ну по, по їх хворобі людині, особливо сахарний діабет, там такі, що людина має кушати якусь їжу ну, таку, ну, скоромну і м'ясну. Ну, це вже людина повинна для себе сама визначити, вона це повинна, питання повинна вияснити з духовником. Підійти до духовника, пояснити все. І буває, що духовник благословляє людині як лікарство кушати. кушати Таку їжу на протязі святого поста. Якщо людина здорова, відносно здорова, то треба себе заставляти послітися, хоч там може бути і десь щось болить, щось за щось заколить, щось там за... тяжко стане, то ну, треба, ну має бути скрізь розумна міра. Але треба це терпіти не можна, де закололо і зразу вже кинувся там і починає там, молоко пити. Ну, це не, не завжди себе виправдовує. І, і, ну, піс потребує якогось труда, подвига і болізні. Е, Напротязі поста, я вже трошки відійшов, значить. Е, у в суботу в неділю виселяються вкушати з маслом, постним маслом їжу, останні дні без масла. Ну, Така вже традиція у нас, така ну, є, існує вже багато років, традиція, що ми перший піс соблюдаємо строго і останню неділю строго. А вже ті неділі, то середу, п'ятницю без масла, а останні дні з маслом. Ну це, не є, це є, не є правило, це є просто таке послаблення. А хто може звершувати так по всій строгості, то це ще більше похвалює, більше корисно для людини. Перед е, Святим Постом ми просимо другу другу прощення, тому що ціль поста заключається в тому, щоб очистити себе від скверне плоті і духу, очистити свою душу і тіло і чистим. Зустріти світлий праздник Христового Воскресіння. Ми себе готуємо до праздника Воскресіння Христового. Світь поста є звільнення від гріха. Що тебе очистити, Це значить звільнитися від гріха, який є духовним брудом. Для того, щоб наш піс був корисний і наші потрі приносили ту користь, яку вони мають приносити, тобто вона звільняла нас від гріха. Є одна умова, яку Господь сказав нам в сьогоднішньому Іванні, що якщо ви будете прощати людям согрешення їх, то Отець Небесний, простить і вам согрішення ваше. Якщо ви не будете людям прощати їх согрешення, то Отець Небесний вам не простить вам согрішення ваше. Тобто є умова, якщо ми хочемо, щоб Бог мене я хочу, щоб Бог мене простив, я повинен простити того, хто мене образив. Неважливо, де він знаходиться, хто він є такий, я маю простити. Тоді Бог прощає мене. Ну, часом люди кажуть, що, а що Бог? Ти може так простити, я буду на того гніватися, а Бог мене простить. Діло в тому, що Бог хоче простити мене. Ну якщо я не прощаю ближнього, я не способен, я не маю собі прощення, я не маю в собі того простору, в який би могла вміститися благодать прощення. І це получає, що якщо людина не прощає ближнього, а хоче в Бога прощення, то вона как бы, приходить до колодця пробитим посудиною. І вона не може набрати води, наливає вода, виливається з неї. Отак людина, коли вона не прощає ближнього, вона є пустий сусуд душевний і пробитий. І благодать прощення, якщо Бог навіть дасть її нам, вона виліться і пропаде, і тобі не принесе плода. Тому Бог не дає нам цієї благодаті, що ми не можемо її в собі вмістити. Тому треба, буває, важко, буває важко простити, тому що ну, є, у людини є умість серця. Буває, що умов людина собі так вистроїть свою схему, як простити ближньому, там щось намалює собі картинку таку, а серце не хоче прощати і все. Так, за Затвердіє за і не хоче прощати. Все рівно в такому випадку, все одно треба себе заставляти, нудити. Хай серце собі робить своє, якщо воно не хоче нас слухати, а ми повинні поступати своїм нам дружніком так, як би її як, як ми йому простили. Тобто прости, з ним, з ним поводитися так, як з тим, кого ми простили. Це складне, на практиці це складно робити, складно, але треба себе заставляти. Треба заставляти і та людина, яка заставляє себе, і серце воно теж має спосіб, його треба змищати насильно. Молитвою, самокорінням зміщати знову потихоньку, потихоньку зміщитися і просити людини від серця. Не буває так, що я вже все говорю, що спочатку ми не можемо просити, а потім, коли вже подвізає, заставляє себе, понуждає себе, то серце зміщається і прощає людина і умом, і серцем. Перед початком Святого Великого Поста я всіх вас, дорогі владики, отці, браті і сестри, прошу прощення. За те, що я вас ображав там своїм поступками, поглядом словами якимось іншим чином простіть мене народі Христа. Бог. Бог Мене ніхто не ображав. Але якщо буває, що в буваєшій людині є таке смущення внутрішнє, що вона їй здається, що я, вона мене образила. Якщо у когось є таке внутрішнє почуття, то нехай Бог простить всіх вас, як у благих любисі.